Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання село Роботіно, Запорізька область, Токмаківський район. Чи буде деокуповано в березні? Скажіть нам вищі сили. Місяць березень. Наприкінці березня, в самому кінці почнеться деокупація. Там буде швидкий рух, дуже цікаві такі маневри військових України. Вони будуть рухатись там або дорога, ну, цей шлях. От. Це село Роботіно. Так, вони військові мають на мапі оцю місцевість. Дуже вона цікава для воїнів України. Це буде наприкінці. Так, що відбувається? Ви відрізані від зв'язку. Немає зв'язку, немає. Угу. Що це відбувається? Угу. Якісь відбуваються там, де тут збирають людей, я так бачу, збирають людей, або ну, якась застосовується агресія ворогом в Роботіно. І в людей або з людей збирають фінанси, як врожай, не врожай, а може це мародерство якесь. Ну, щось відбувається погане, гроші.
Будуть якісь повідомлення, що в людей забрали, пограбували або зібрали данину якусь. І така є ще вірогідність, що чоловіків забирають на війну. Осталися жінки. Тільки жінки. Наприкінці березня мають деокупувати місто. І страшна така жорстока поведінка ще, ну, тут теж це в місяць березень, щось дуже жорстоке відбувається із цивільними людьми, із людьми, які мають господарства, мають тварин. Так. Люди втратили надію, вже настільки важко, що буде деокуповано, що їх врятують. От, грабують і щось дуже насильство якесь відбувається із у кого є господарство. Скажіть, будь ласка. Наживляються люди, втечуть, так, будуть, наживляться, зрадники є з цього села люди, або вони награбоване вивезуть і втечуть. От ще такі люди. Жінки і діти. Жінки, діти, так. Ну тут не буде руйнування, не будуть вбиті під час цієї деокупації, у вас не буде зруйноване село. Ви будете вціліє село, не буде зруйноване домівки. І ще там є така інформація, що заготівля для військових, для окупанта щось відбувається, що за рахунок праці місцевого жителів, от, Як на підживлення окупанта працюють люди. Ну, вони як вимушено так роблять, вимушено. Щоб їх під загрозою, напевно, щоб їм не було завдано нічого. Тут кінець березня. Угу. Буде братися вам, так, буде взято в оточення військовими України і ворога вб'ють. От ці загони, що там в селі, може біля, вони будуть всі знищені. Так, ще наводять страху, дуже сильна пропаганда, що ну, є загроза того, що як буде деокуповане Роботіно, у вас або будуть зруйновані будинки і загинуть цивільні люди. Ні, ви будете неушкоджені будівлі. У вас карта миру. Так, я хочу. Це кінець березня, така буде ситуація. Я хочу забрати весь негатив, що заважає якнайшвидше деокупувати село Роботіно. Заперечую. Так, більше ворог не може збирати данину, не може виймати людей із домівок. Заперечую повністю. Заперечую. Весь цей негатив забираю. Заперечую. Заперечую. Більше люди не можуть, не працюють на ворога. Ворог відступає. Росіяни забираються із Роботіно. Буде так. Заперечую. Да буде мир. Мирне небо.
Тут перемога. Так, буде деокупація. Вас звільнять, і причому ще дуже підготовлена фінанси для вашого села, виплати, щоб тут покращений стан і багато виплат людям. Гроші. Так, гроші. І відновиться, <clears throat> оброблять господарства, відновлять свою роботу люди. Там, де Роботіно є. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть звільнити якнайшвидше село Роботіно. Перекриваю, перекриваю, де відкриються всі шляхи. Перекриваю. Так, всі плани ворожі руйную, більше ворог не може чинити злочини в селі Роботіно. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію село Роботіно від ворога, від рашистів, від росіян, деокупують якнайшвидше, звільняють всіх мешканців від ворога, без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути по Верховному суду всі біль, сльози і страждання, що завдані людям у селі Роботіно, ворогу, росіянам назад. Повертаю. Буде так, буде так, буде так. Забираю всі перешкоди, да буде звільнено якнайшвидше село Роботіно. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть, захистіть людей. <clears throat> План щодо агресивної поведінки. У селі Роботіно ворог не може чинити злочини. Тікає, лякається. Руки не здіймає на мешканців Роботіно. Да буде захищені всі господарства, всі люди Роботіно. Буде так. Дякую за увагу.